Привіт усім бігунам! Продовжую серію відео про те, як використовувати тренувальні плани від Garmin. І у цьому відео розкажу, як можна реорганізовувати попередньо встановлений тренувальний план Garmin. І для цього нам потрібно ввійти у веб-версію додатку Garmin Connect. Наголошую, що це має бути саме веб-версія. Щоб зайти в веб-версію, ввожу в пошуку у будь-якому браузері Garmin Connect. Ось, і пошук видає результат. Ось перший результат – це Garmin Connect. Я натискаю, обираю його і здійснюю вхід. Sign in. Війшовши в свій аккаунт у веб-версії Garmin Connect, я йду в меню і обираю календар. Ось в мене є розпланований план. І для прикладу я хочу перенести сьогоднішнє тренування на завтра. Ось, наприклад, я знаю, що в мене сьогодні заплановано було два тренування. Одне інтервали. Ось я його відкрила, я його зробила. А ось друге тренування, фартлек, я його не зробила і планую його перенести на завтра. Наголошую, що це можна зробити, оці переноси, цю реорганізацію плану можна зробити наразі тільки у веб-версії додатку. І що я роблю для цього? Я беру той план, який мені треба перенести, затискаю його і переношу на будь-який день, який я хочу. Я хочу на завтра. От я переношу його на завтра, затиснутим несу в цю комірку і, коли бачу, що воно вже в цій комірці, просто відпускаю. Ось система мене зразу питає, чи я хочу перенести лише це одне тренування, чи сунути весь тренувальний план.
У мене зараз вибрана опція саме пересунути оце єдине тренування. Якби я вибрала сунути цілий план, то це б означало, що дата фінішу мого плану завершення сунулася би на один день в цьому випадку. Ось я обираю тільки перенести дане тренування, натискаю ОК. Ось, і я бачу, що тренування вже перенесене на завтра, на наступний день. Також для того, щоб ці зміни синхронізувалися з мобільним додатком Garmin Connect і з телефоном, мені потрібно перейти в мобільний додаток після цього Garmin Connect. Ось, я відкриваю його. І здійснити оновлення, тобто натиснути праву верхню кнопку синхронізації. Ось вона. І треба, щоб вона повністю прокрутилася до зеленої галочки. Як тільки це відбудеться, це означає, що ці зміни вже будуть і на годиннику. Ось, синхронізація завершилася. Ось так можна це зробити, реорганізовувати свій план, тому що буває таке, що якийсь день не вийшло тренування зробити, або вам не підходить, ви можете навіть наперед собі порозставляти по тих днях, по яких ви хочете тренування, при цьому зберігши загальну кількість тренувань в тиждень, що є дуже важливим саме для виконання цього плану. І важливо, якщо розподіляєте, то рівномірно розподіляти навантаження, щоб були і дні відпочинку, щоб максимально, оптимально чергувати тренування по інтенсивності. Сподіваюся, було корисно і до зустрічі в наступних відео.